Вітаю вас! Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. Програма «Події» з першими підсумками дня. Залишаться незмінними. Тарифи на комунальні послуги наступного року не зростатимуть. Люди не повинні бути кур'єрами у чиновників. Прем'єр доручив розширити перелік послуг електронного державного порталу. Зроблено у Придністров'ї. Вітчизняна продукція має бути позначена на прилавках придністровських магазинів. Перші заморозки, перша ожеледиця і, як наслідок, перші аварії на слизьких дорогах. Сьогодні в Кам'янці близько 8 години ранку на одній з центральних вулиць поблизу автостанції сталося ДТП. Автомобіль БМВ на великій швидкості врізався в дерево. За словами очевидців, сила удару була такою, що його вирвало з корінням.
Водитель БМВ на опасном повороте не учел дорожные условия, превысил значительную скорость, не справился с управлением, съехал с проезжей части, совершил наезд на дерево.
Водій БМВ на небезпечному повороті не врахував дорожні умови і, значно перевищивши швидкість руху, не впорався з керуванням, з'їхав з проїжджої частини та скоїв наїзд на дерево.
В результате ДТП водитель получил телесные повреждения различной степени тяжести, после чего был доставлен в Каменскую.
В результаті ДТП водій отримав тілесні ушкодження різного ступеня тяжкості і був доставлений в Кам'янську центральну районну лікарню.
Потерпілий 28-річний житель міста Кам'янка зараз знаходиться в реанімаційному відділенні з черепно-мозковою травмою середнього ступеня тяжкості. Обледеніння траси Тирасполь-Кам'янка і ДТП в Рибниці, в результаті яких постраждало близько 20 осіб, стали причиною проведення екстреної наради в Дубосарах. Обговорювали готовність техніки до роботи в надзвичайних ситуаціях, наявність протиожеледного матеріалу, виявили і проблемні точки. Детальніше у наступному сюжеті.
У Дубосарському районі в той день теж йшов дощ, знизилася й температура повітря, але ожеледиці на дорогах не було. Тим не менш, готовність у комунальників була номер один.
Готовы выезжать. У нас КДМ один дежурный был заправлен и загружен уже.
Були готові виїжджати. Комбінована дорожня машина була заправлена і завантажена, і ще з КДМ стояли на поготові.
И три КДМ стояли наготове. Если что вдруг, то в течение получаса они выезжают.
Якби щось трапилося раптом, то протягом півгодини вони виїхали б, але нас минуло.
У нас все было.
Місцеве ВЖКГ підготувало до розчищення доріг від снігу 10 одиниць техніки. Запасів піску і солі є на 2 тижні. У Дубосарському ДЕО 112 тонн піску, 70 тонн солі і 230 тонн протиожеледного матеріалу. Техніка теж готова. Зараз шляховики вивозять пісок на трасу Тирасполь-Кам'янка. Після приступлять до постачання протиожеледної суміші на дорогу Волгоград-Кишинів. Проблемні місця в Дубосарському районі – це під'їзні шляхи до сіл Цибульовка, Гармацьке, Червоний Виноградар і Нова Комісарівка. У минулому році під час снігових заметів ці села виявилися відрізаними від міста, без світла, води і тепла.
На
У даний час погоджують питання, аби була можливість зробити дорогу через поля, щоб був хоч якийсь варіант виходу із ситуації.
Питання прокладання польової дороги узгоджують із землекористувачами. З ними, до речі, вже укладено договір про виділення техніки і надання допомоги селянам в розчищенні доріг від снігу в разі сильного снігопаду.
Когда грейдер приезжает в село,
Коли грейдер приїжджає у село, хотілося, щоб чистили дороги до школи, дитсадка і кладовища. Ви говорите, що укладені угоди, але вони на папері. А коли приходить біда, то у когось колесо спустило, у когось поламане і нічого ми не можемо вирішити.
Найближчим часом у Дубосарах пройде розширена нарада, на яку запросять і землекористувачів, щоб ще раз позначити відповідальних осіб і закріпити ділянки роботи в разі надзвичайної ситуації.
Продовжуємо випуск. 1500 користувачів і більше тисячі замовлених довідок. Портал Держпослуг запустили всередині літа. Далі він швидко набрав популярність. Поки в інтернет-переліку 39 послуг. Їх кількість з моменту запуску майже не змінилася. Такий стан справ пора міняти. Таке завдання поставив прем'єр.
Люди устали преодолевать бюрократические барьеры.
Люди втомилися долати бюрократичні бар'єри, і портал державних послуг – це не вивіска.
И портал государственных услуг – это не вывеска.
Зібралися влітку, запустили 4 ярлики і вважаємо, що справа зроблена.
Собрались летом, запустили 4 ярлычка и считаем, что дело сделано. Ничего еще не сделано.
Нічого ще не зроблено. Розробка програмної оболонки і запуск 3-4 ярликів – це ніщо.
Разработка программной оболочки, запуск 3-4 ярлычков – это ни о чем.
Розслаблятися у цьому напрямку неприпустимо, я вже говорив про це.
Расслабляться в этом направлении недопустимо, я уже говорил об этом.
Те, що ви зараз доповідаєте, говорить про те, що розслабилися, просто забули про це.
То, что вы сейчас докладываете, говорит о том, что расслабились. Просто забыли об этом. До конца года задачу выполнить.
До кінця року завдання виконати. Хто не виконає, отримає догану.
Кто не выполнит, получит выговор.
Це не загроза, це буде зроблено.
Всього послуг, які можна замовити через портал, буде 230. Всі вони повинні з'явитися в інтернеті до кінця року. До цього часу запрацюють і електронно-цифрові підписи. Для цього потрібно відкрити центри, що їх будуть засвідчувати.
При наличии такой подписи весь спектр госуслуг, который можно реализовать через портал, в том числе получение госуслуги полностью в электронной форме, как электронного документа, 2019 года должна быть завершена.
При наявності такого підпису увесь спектр держпослуг, які можна реалізувати через портал, у тому числі отримання держпослуги повністю в електронній формі, як електронного документа, буде реалізовано.
Люди не повинні бути кур'єрами у чиновників – це головний посил прем'єра. Тому портал має запрацювати на повну якомога раніше. Ще один момент – міжвідомчий обмін інформацією. До липня наступного року до системи повинні підключитися всі установи і відомства.
Впізнати товари наших виробників на прилавках магазинів незабаром стане легше. З'явиться напис «Зроблено у Придністров'ї». З такою ініціативою виступив уряд. Пропонують не лише повідомляти покупцеві про виробника, а й підказувати, де вітчизняну продукцію можна купити.
Просування товарів місцевого виробництва на внутрішньому ринку. Над цим потрібно більш активно працювати, вважають у Мінекономрозвитку республіки. Для цього профільне відомство пропонує внести поправки до закону про захист прав споживача.
Внести дополнение, которое будет
Внести доповнення, яке буде зобов'язувати продавців інформувати покупців про вітчизняну продукцію шляхом оформлення вивісок, що продукція виготовлена в Придністров'ї.
У тому, що своє натуральніше, придністровці знають. Другий рік в республіці проходить акція «Купуй Придністровське». Виставки ярмарки пройшли у всіх містах і районах. Представлено все – від хлібобулочної та м'ясної продукції до одягу та меблів. Виробників понад 60, і про багатьох покупець вперше дізнається саме на ярмарку. Держава має намір і далі підтримувати наших підприємців.
На следующий год, вы знаете, что проектом закона о бюджете предусмотрено создание фонда развития предпринимательства.
На наступний рік проектом закону про бюджет передбачено створення фонду розвитку підприємництва. І в рамках цього фонду також передбачені додаткові фінансові ресурси на реалізацію цієї програми.
И в рамках этого фонда хочу отметить, что также предусмотрены дополнительные финансовые ресурсы на реализацию этой программы.
Це хороший крок щодо гарантування продовольчої безпеки республіки і щодо реалізації програми імпортозаміщення.
Это такой хороший шаг и в части обеспечения.
Наступний ярмарок «Купуй Придністровське» планують провести на різдвяні канікули. Кажуть, у 2019-му таких заходів буде вдвічі більше.
У Придністров'ї в 2019-му комунальні тарифи підвищувати не будуть. Платежі для населення залишаться на колишньому рівні. У бюджеті на наступний рік передбачили 86 мільйонів рублів на компенсацію міжтарифної різниці. Витрати комунальних підприємств на газ, світло, воду і тепло буде відшкодовувати держава. Збережуться і пільги, більш докладно далі.
Пільги на комунальні послуги у наступному році збережуться, однак з невеликими змінами. Так, з жовтня цього року змінився порядок надання пільги на газ. Нагадаємо, з 2017-го у багатоквартирних будинках, де були прописані пільговики, наприклад, пенсіонери, взагалі не стягувалася плата за блакитне паливо.
У разных категорий населения есть различные права на различные льготы.
У різних категорій населення є право на пільги.
Эти льготы все равно работают, они сохранены сами по себе.
Знижки на вартість газу люди будуть отримувати, але не буде гарантованого безкоштовного обсягу на приготування їжі.
Скидки на стоимость газа люди будут получать все равно. Просто не будет гарантированно бесплатного объема на нужды пищеприготовления.
Повірте, ось я живу в багатоквартирному будинку, нас троє. Ми газ не економимо на ці потреби, і ми витрачаємо приблизно від 6 до 8 кубів на місяць.
Но поверьте, вот я живу в многоквартирном доме, нас проживает трое. В среднем в месяц мы потребляем, мы газ не экономим, естественно, на эти нужды, само собой, и мы тратим примерно от 6 до 8 кубов в месяц, ну, примерно в разные месяцы.
З нами один пільговик живе, і ми платили раніше приблизно десь 5 рублів. Просто в даному випадку ми знову будемо платити 5 рублів.
Пільги при оплаті за газ зберігаються. В середньому це 25% від вартості спожитого блакитного палива. А ось пенсіонери Придністров'я, які використовують газ для опалення своїх будинків у приватному секторі або квартир з газовими котлами, будуть і далі отримувати по 1000 кубів газу безкоштовно. Ця пільга діє у зимовий період на час опалювального сезону і тепер надається на домоволодіння.
Если в жилом доме проживает один льготник и несколько нельготников, то они получали 167 кубических метров в месяц бесплатного газа.
Якщо в житловому будинку проживає один пільговик, то він отримував 167 кубічних метрів безкоштовного газу. Якщо проживало 2, 3 і більше пільговиків, то відповідно ця сума збільшувалася вдвічі-втричі.
Если же проживало 2, 3 и более льготников, то, соответственно, эта сумма умножалась на 2, 3 и более.
Споживалася величезна кількість газу, який не оплачувався.
И получились огромное количество газа, не требующего оплаты, что вообще-то не совсем справедливо.
Зараз прийнято рішення видавати ті ж 167 кубічних метрів, але на домоволодіння. В сумі за півроку це буде та ж 1000 кубічних метрів.
Сейчас принято решение.
Така пільга унікальна для пострадянського простору, кажуть фахівці. Діє вона тільки у Придністров'ї. Це вдається зробити за рахунок оплати транзиту російського газу через нашу республіку. Фактично блакитне паливо розподіляють серед малозабезпечених жителів.
І знову до погоди. Синоптики вже кілька днів поспіль оголошують штормове попередження. Попереджують про вітер іноді до 13 метрів за секунду і ожеледицю. У вихідні вночі прогнозують мінусову температуру від 3 до 5 градусів, а вже з 20 листопада на кілька днів прийде тепло – до плюс 11. Однак така погода буде всього кілька днів, а далі чекатимемо поступового входження у свої права зими. Бендерські дорожники до неї вже завершили підготовку. Підприємство «Комуналдорсервіс» вже підготувало практично весь арсенал своєї прибиральної техніки. Її готовність днями перевіряла спеціальна міжвідомча комісія.
Трактори, самоскиди, грейдерні навантажувачі і фронтальні лопати. Усе готове для очищення міста від снігу. Для боротьби із ожеледицею у Бендери завезли більше 1000 тонн піску, понад 200 тонн солі і вже приготували 60 тонн соляної суміші. Так що зима не застане зненацька, запевняють міські комунальники. Понад 30 одиниць техніки до зустрічі із ожеледдю та снігопадами готові.
Вся техника у нас многофункциональна. То есть сказать, что это 30 или 40 единиц техники, сказать сложно, потому что при небольшой перекомплектации в течение полутора часов, полутора-двух часов мы можем выпустить.
Вся техніка у нас багатофункціональна. При невеликій перекомплектації протягом 1,5-2 годин ми можемо її замінити. Наприклад, трактори можуть працювати як на зсув снігу, так і на підмітання. Мани можуть як вантажити сніг, так і бути тягачами.
Підготовка техніки до осінньо-зимового періоду почалася ще влітку. Бригади слюсарів та механіків провели плановий ремонт автомашин, замінили запчастини, перевірили ходову. Снігоочисну техніку частково модернізували. Зараз кожен трактор-тягач, якщо до нього приєднати фронтальний плуг, може працювати як автогрейдер. Готові до експлуатації та шкнеко-ротарні установки. Незамінна техніка при снігових заметах на дорогах.
Оно цепляется на трактор кейс,
Вона чіпляється до трактора і заднім ходом врізається в замет і починає крутити на великих оборотах, кидає сніг на 30-20 метрів.
Есть несколько единиц техники, которые на сегодняшний день находятся в ремонте.
Деяка техніка на сьогодні ще на ремонті, але загалом підприємство готове до зимового періоду та прибирання снігу.
Представлены сроки, графики выхода из ремонта.
Синоптики обіцяють сніг вже зовсім скоро. Чекають його і комунальники. На підприємстві вже сформували спеціальні бригади робітників. За кожною закріпили снігоприбиральну техніку, розпланували графік чергування водіїв. Якщо зима прийде раніше календарного терміну, її зустрінуть у всеозброєнні.
І це все. З інформаційним оглядом подій вже нового тижня зустрінемося у понеділок о 18:15 на Першому Придністровському. А всі події цього тижня, які вже стали історією, ви можете переглянути на сайті нашого телеканалу. Бувайте здорові!